Доброго дня, дорогі браті і сестри! Щоразу, коли ми відвідуємо церковне богослужіння, ми молимось про добру відповідь на страшному суді. Доброго ответа на страшнім судіщі Христові просім. Так на слав'янській мові звучить одне з прохань єктенії, яку від імені всіх, хто молиться, возносить священик. І якщо уважно вдуматись, ця відповідь перед Богом дуже і дуже важлива для кожної людини, адже від неї залежить її вічна участь. Давайте сьогодні поговоримо про церковне вчення про страшний суд. Страшний суд – це суд, який буде звершувати Господь наш Ісус Христос після свого другого пришестя. Він відбудеться над усіма існуючими на землі людьми, над всіма поколіннями та народами, над живими і мертвими. При цьому і живі, і мертві отримують нові, оновлені тіла, і кожному, в залежності від його вчинків, буде визначена вічна доля. Великий і страшний буде цей день для кожного з нас. Тому і суд цей називається страшним, так як відкриті будуть перед усіма наші справи, слова і найпотаємніші думки і бажання. Тоді вже не буде можливості щось виправити, не буде на кого сподіватись, бо суд Божий справедливий і кінцевий, від якого буде залежати вічне майбутнє кожної людини. Про страшний суд Господь наш Ісус Христос вчить так: «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх один від одних, як пастир відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. І тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створіння світу. Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований діяволу і ангелам його. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне». Святі отці говорили, що існує певна пам'ять серця, яка записує все наше життя, все внутрішнє і зовнішнє. І ось на страшному суді якби розкриється ця книга, написана в глибинах нашої душі. І тільки тоді ми побачимо, якими ми є насправді, а не такими, якими ми себе уявляли по нашій гордині. Тоді ми побачимо, скільки разів благодать Божа закликала нас до спасіння, карала, милувала нас, і як наполегливо ми чинили опір благодаті і прагнули лише гріховного і пристрасного.
Навіть наші добрі справи ми побачимо як прикриття свого ліцемірства, гордині і таємних розрахунків. Від цього суду буде залежати вічна участь людини, яку змінити вже неможливо. І якщо людина усвідомить страшні муки грішників і ні з чим не зрівнянні блаженство праведників, звичайно, вона буде робити все можливе, щоб дати добру відповідь перед Богом за прожите на землі життя. Господь через свою церкву дає християнину все необхідне для спасіння душі. Людині залишається лише скористатися цим даром через віру, через належність до тіла Христового, Його церкви, через молитву та покаяння, через добрі справи та інші богоугодні прояви люблячої Бога душі. Церковний іконопис передбачає зображення страшного суду на західній стіні. Це налаштовує християнина, який виходить з храму, на роздуми про життя, яке потребує відповідального та серйозного ставлення до слів Божих, які попереджають кожну людину про відповідь на загальному страшному суді. До побачення!